Новинки нашого магазину — верстаки від бренду TORIN. Почнемо по порядку. Перший верстат буде на півтора метри, ось таким резиновим покриттям, має дві шухляди, а також нижню поличку. Другий верстак буде без шухляд, але має регульовані ноги і також резинове покриття. Третій верстат буде двохметровий, має три шухляди, також резинове покриття на одній сторони і також нижню поличку. Всі ці верстаки максимально міцні, до речі, нелегкі і максимально стійкі, а також мають доп. Опцію ось такі чотири колеса, які можна встановити ось на цю платформу. Тож, якщо хочете облаштувати свій автосервіс якісними меблями, до речі, не за всі кошти світу, то звертайтеся в магазин Гранд Інструменту.